Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Продовжуємо сіяти озиму пшеницю. Сіємо по озимому гороху. Дощів, звісно, в нас давненько не було. Ну, волога повинна бути. Повинна. Ні, є. Ще трохи вологи є в землі. Ну, ми і заглубили так добряче, що волога є, ну дуже мало, ну, як слабувата вона. Дуже її мало. Ось. Так, це. Ага. Ось за колесом друга секція. Ну, зараз постараюся щось знайти. Воно то. Ага, ось є. Ось одна пшеничка. І ось друга. Перед вами вирив, нічого не підкидав. Ну, оце що погано, що в сухому воно. У нас на понеділок дощ стоїть. Надіємося, що піде дощик, бо дощику прям критично не вистачає. Ну, солома хоч яка не яка, то є трохи на горохи, спадалиця. Ну, це як не падалішні, це більше це сліди від оприскувача. І комбайн в слідах не міг узяти від оприскувача, а зараз видно ось сліди від оприскувача. То я вже засіли. Ну, тут клинець, вже на клинець виходжу. Вон дорога там. Ну так падалися, це дуже багато, так воно не цей. Ну ось в слідах. І ось вже немає слідів. Більше трави таке, ну, берізка. Гороху дуже мало. А от в слідах від оприскувача дуже багато і. Ну то нічого. Ну. Тут проходили ми, каткували. Це катки в тому році придбали Хорш Ультра, там є відео на моєму каналі по цих катках. Ну, це вони так, ну, це у два сліда вони дуже, ну, дуже хорошо роблять. Вони скоросні, там до 20 км в час ними можна ходити. Дуже хороші. Понравились. Там немає оцього, ну, щоб смазувати подшипники, там подшипники, оце, якщо поламав, ну там нема сльонок, нічого нема, там він тільки ламається раз і все. Більше він, як купили, поставили його, Ото він отходив, скільки там моточасу, і він сам сипе. Ну, то воно він тріщать починає, ми там ще не міняли, тільки маємо це. Ну, зимою будемо міняти. Бо вже ними все одробили, і це ж то не так, що кожен день дивимося до катків. Ну, та й до всього сюди, і до сівалки там. Глибину ми тут виставляли за колесами 12. Да, а так, ну як, в міжряді то 11 стоїть глибина на сівалки. А такі башні, це башні під удобрення, під добрива, воно втора, бункер. Зараз бункер покажу. Бо якраз і зерно трохи ну, не закончилось, ну вже от-от має закончитися. Ну, там на добрива я показував, на добрива там бункер на 3 тони. На зерно, якщо не помиляюся, 2,5 тони. А воно, зараз я решетку підніму. Ось, трохи вже залишилось, це тут ступеньки, щоб залазити, підгортати. Ну, якраз став, якраз зараз і підгорну. Та й вирішив трохи на горохові відео зняти. Воно один датчик, ось вторий датчик, а це вони сигналізують, коли нижче них падає уровень. А так, дві, по-моєму, 2,5 чи 2800 влазе у цей, ну, в один бункер зерна. А тут на добрива 3 тони влазить. Ну так, продовжуємо, чекаємо на дощ. Трохи, воно хоч трактор, ну, не ХТЗ, не МТЗ, не ЮМЗ, і сівалка, не СЗшка. Ну, проблеми теж є. А з чим проблем у нас немає. Є чи сієте ви, чи ХТЗ, чи МТЗ, чи ЮМЗ, чи чим завгодно, чи Джондіром, чи кейсом, чи Хоршом, чи Кінзою, чи Джондіровським комплексом. Везде робота є. Везде воно щось не ладиться, щось не так. Ми оце мали неосторожність, ночі засипали зерно. І воно було там 50 на 50, половину з половою воно йшло. Ну, це полова, це як шелуха від пшениці. І половину протравлене було. І тепер оце нам полова боком виходить. Вона забиває ось ці ось, оце ідуть ось на зерно. Оце вона їх забиває. І тут ось колби стоять. Ось видно колба. Це ж підключена. І оце в колбу падає зерно і потім попадає під висівний диск. І воно оце іменно десь забиває, оце полова. Я думаю, десь ось і трубу пробило. О, тихо, щось заглючило.
Ось оце труба на добриво, ну десь її пробило. Це треба буде, зараз запустю і подивлюся, бо воно так з трактора не видно, що воно там, ну, кидає чи ні. Як засипався перед цим, то не було видно. Та воно добре кидає, ну, зараз подивимося, зараз запустимо. Шланги так наче всі цілі, а воно. Це ось на соняшник, на добриво. Ось вони виходять. Це диск і копіруючи, ну, прикатуючи на цей. Це на сімочку удобрення. І оце ж тепер нам ця полова і боком виходить. Оце ж воно забиває. І турбіна не може її продуть, оцю полову. Ну, нічого, головне висіяти її та й чорт з нею, з тою половою. Головне побистріше її висіяти. Отак продовжуємо, хто сіє, хорошої вам посівної, хто починає сіяти, краще дочекайтеся доща. Бо, а якщо дощі пройшли, то і ще тут теж ну, щасливої вам посівної. Щоб у вас нічого не ламалось, все ладилось, щоб урожай був хороший. До побачення.